Хлопці, що ні, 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 ні. Чекай, не заре, робити? Чекай за ремінь. Таким чином. Адвокат їде. Що ви робите? Вирішайте ви ви поліцейським виконувати свої службові обов'язки. Це службове обов'язково. Сволочі ви! Не люди! Ви сволочі! Адвокат їде сюди! Чекаємо адвоката! Чекаємо адвоката! Ви не маєте права його підтримати! Що ви робите? Ви? Дебіли ви? Що ви робите?

Там були, у мене загинули. Троє! Загинули! Троє! По загинули! Чуєте? Блокуємо сину.